Шановні клієнти, всім привіт, хто на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Розпочинається сезон 2024 року, а це завжди означає, що у Квадрохаті будуть оновлювати техніку постійні клієнти, і до нас будуть надходити чудові суперові варіанти з трейдину. Саме зараз ви можете побачити трейдин за минулі 2 тижні. Прийняли у трейдини квадроцикли CFMOTO C-Force 625 Touring. Всі квадроцикли виключно у дуже і дуже гарному стані. Зараз можемо подивитися з вами на напрацювання цих квадроциклів. Ці два камуфльовані у нас це CFMOTO C-Force 625 Touring Advanced. У цьому квадроциклі 526 км пробіг. У цьому квадроциклі у наступному 826, але у цих обох квадроциклів у них по 45 мотогодин. Тобто один їздив трішечки швидше, інший трішечки медленніше. Ну і ще два квадроцикли, які ми прийняли за ці 2 тижні, це CFMOTO C-Force 625 у кольорі Lava Orange. У цьому квадроциклі 1600 км пробіг, 66 мотогодин напрацювання двигуна. До речі, щодо ресурсу цих квадроциклів, я особисто бачив і знаю, що навіть у комерційній експлуатації ці квадроцикли легко накатують 1000-1200 мотогодин і працюють навіть далі. Ну і останній квадроцикл, який зараз у нас у кадрі, він має напрацювання 12 чи 11 мотогодин, 280 кілометрів. Він взагалі просто новий. Чому власники продають ці квадроцикли? Тому що люди купують цю техніку, бачать, що вона класна, їм подобається, задоволені сервісом від квадрохати, і вони у нас же купують нові моделі. Наприклад, що купують ці клієнти замість ось цих 625-ок? Так, почнемо з цих двох. Це у нас два наші клієнти постійні, це два товариші. Вони прокатилися на мотовсюдиході CFMOTO Z950 Sport 4, який є у тест-драйві квадрохати, і вирішили оновити свої ось ці два неймовірні квадроцикли на мотовсюдиходи CFMOTO Z1000R у кольорі Desert Tan, які у нас будуть у травні. Наступний наш клієнт з квадроциклом CFMOTO 625 Touring Camouflage Advanced. Він вирішив оновити цей квадроцикл на абсолютно новенький C-Force 1000 Touring Zircon Black. Це абсолютно нова модель літрового квадроцикла, яка буде в червні в наявності. Ну, а ось цей клієнт у нас, це також наш постійний клієнт з Київщини. Він здав нам 625-ку і вже взяв собі на минулому тижні CFMOTO Overland у кольорі Desert Tan 24-го року. До речі, від нашого клієнта Сергія ми отримали два тенти, щоб ми їх розіграли у конкурсі. Тому найближчим часом, ну, у Квадрохаті буде конкурс, у якому ви можете виграти один із тентів від нашого клієнта, минулого власника ось цієї 625-ки. Тому, шановні клієнти, якщо вас цікавить техніка з пробігом, але від офіційного дилера, просто у стані нової, звертайтеся виключно у Квадрохату, телефонуйте мене звуть Борис, я вас з радістю проконсультую. Ну і, звісно, зробимо все у найкращому вигляді. Працюємо адресно по всій Україні. Тому будемо раді бачити серед клієнтів Квадрохати, ну і, звісно, серед членів клуба Квадрохата.